Наскільки то було важко, наскільки то було легко, і щоб розвіяти ті всі фантазії, які показані на телебаченні, що то легко можна пробігти десять кілометрів, не задихавшись, щоб вони відчули, що це таке і наскільки ці, ці битви були важкими.
І які у вас учні?
Ну, скажімо так, вони учаться досить швидко, навчаються, і їм дуже цікаво, тому що зараз просто в місті ми не можемо такого знайти, прийти, подивитися, попробувати. Ці клуби, які займаються реконструкцією, їх є дуже, досить мало, ну і туди не візьмуть дітей, скажімо, чотирнадцяти, одинадцяти чи навіть п'ятнадцяти років. Тому на таких таборах, хоча б для пластунів, хоча б для тих, хто тим зацікавлено, ми намагаємося то показати і то навчити.
У вас якась кличка є тут?
Ну так, <laughs> мене називають Гюго де Пієн. Це герой, який створив в середніх віків хрестових походів, створив перший орден, орден тамплієрів.
Я хочу доторкнутися до вашої кольчуги. І ж дійсно надійно. Не пробиває? Ще не пробили вам учні?
Ще поки не пробили, але декілька кілець вже погубив, оскільки получав декілька разів мечом по плечах і декілька кілець вже загубив.
Але ефектно.
<laughs> Так, так.